45 гривень. Дитяче взуття за 45 гривень в асортименті. До школи, до дитсадочка, дивіться. Взуття 45 гривень. Ортопед в асортименті. Є в кількості. За ціною 45 гривень. По розмірах у нас вони йдуть із 21 ці по 26. 26, 31. Більше 20 видів взуття за ціною 45 гривень. Погляньте, яка краса. 45 гривень на сайті 100 гривень com.ua. По 45 гривень. Всім гарного дня.